Всім привіт з України, і я хочу з вами поговорити. Це мої думки, я спілкувалася на це питання, на цю тему з Ромою, і Рома мені каже, запиши, спитай у глядачів, що вони на це думають. Знаєте, дуже доволі часто, як якісь свята, у нас попереджають про можливість масованих ракетних ударів. І от скажіть мені, будь ласка, ви живете в Україні, хто виїжджав, хто не виїжджав. Я, наприклад, виїжджала, є люди, які не виїжджали з країни взагалі. Чи розумієте ви, що масований ракетний обстріл і будь-який ракетний обстріл, і все, що зв'язано, пов'язано з воєнними діями, може бути в будь, може виникнути в будь-який момент? Чи розумієте ви це чи ні? Скажіть, будь ласка, що ви вважаєте на цю думку? Бо я, наприклад, це добре розумію, що ну, ракетний обстріл може бути в будь-який момент, не, не зважаючи ні на що, не свята, не свята, мені здається, у тих людей немає нічого святого взагалі в житті. Але я цей момент добре розумію. А також, знаєте, в мене є питання, доволі часто до мене звертаються люди, навіть незнайомі мені люди, які знали, що я була за кордоном і повернулася в Україну, які знають, що я в Україні, тобто дивляться наш канал, наприклад, або дивляться мій інстаграм. І оці люди мене запитують доволі часто: Юлю, як обстановка у вас вдома? Юлю, чи можна повернутися в Україну? Я можу назвати лише те, що бачу, чую я, і передати свої відчуття, ну, як я, як на мене. Але рекомендувати і давати поради стосовно повертатись чи не повертатись до України, я вважаю, я не маю на це права. Наприклад, моя подруга, в неї діти, двоє діток, вони живуть в Запоріжжі, і вона також зі мною радилась стосовно виїжджати, не виїжджати їй з Запоріжжя, бо в Запоріжжі також постійно обстрілювали, останнім часом доволі часто я чую. А, хоча моя сестра виїхала, і сестра моя в безпеці з дітками. От вона мені також запитувала, але вона планувала їхати до Польщі. Чесно кажучи, я не можу дати ніяких порад стосовно життя в Польщі, тому що я там не жила, дівчата, ну повірте, як я можу рекомендувати, да, їдьте до Польщі чи не їдьте до Польщі. Я вважаю, що це неправильно. І кожна з нас повинна, кожна з нас людина повинна приймати це рішення виключно особисто, щоб потім не казати, що якась там Юля з каналу рекомендувала мені повернутися додому, а тут я не можу знаходитись, бо в мене виникають панічні атаки. Ну, погодьтеся, це взагалі неправильний такий момент, бо якщо я так сприймаю, то людина інша сприймає по-іншому. Всі добре знають, що ми повернулися із-за певних обставин в Україну. Про це постійно говорити не варто, я вважаю. Але я зараз знаходжусь в Україні і, чесно кажучи, на сьогоднішній день я ні капельки не жалію, що я повернулася додому. Я задоволена, що я вдома. Німеччина – це класна країна. І я доволі часто згадую деякі соціальні моменти в країні, які я вважаю це правильними і за потрібними, хоча для багатьох нас, українців, вони кажуться дикими. Ну, наприклад, наприклад, мені дуже до вподоби питання безпеки. Коли людина сідає в автомобіль, вона має пристігнути ремень безпеки, вона має дитину посадити в автокрісло або в бустер і також її пристегнути. Я вважаю, це правильно, це безпечніше, тому що ми не знаємо, навіть якщо ви їдете без, тихо, спокійно, то ми не знаємо, які будуть люди, як їдуть інші учасники дорожнього руху. Тому ці питання мені дуже до вподоби, я деякі моменти порівнюю. Ще раз повторюся, бо, можливо, хтось вважає до сих пір, що я дуже негативно відношусь до Німеччини. Ні, друзі, я до Німеччини дуже добре відношусь, і я їй завжди вдячна за те, що вона мене підтримала тоді, коли мені це було потрібно. Я їй дуже вдячна цій країні, бо тим людям, яких я зустріла. Тому, якщо ви плануєте повернутися додому, будь ласка, приймайте самостійне рішення. Ви можете спитати, в мене шумно чи не шумно, але, друзі, всю цю інформацію ви також можете взяти з відкритих джерел. Це ніхто не приховує, тобто всі телеграм-пабліки, і про це можете говорити. А також стосовно питання, Рома вже повернувся, бачите, як швиденько а, <laughs> сходив за своїми питаннями.
Сейчас дальше пойдем.
А, а також стосовно питання, напишіть, будь ласка, вашу думку, як ви відноситесь стосовно ракетних обстрілів. Рома, скажи, будь ласка, свою трошки думку, що як людина про те, що е, чи може ракетні обстріли, віддаєш ти собі
Я забыл, о, о чем мы разговаривали. Отчет?
отчет, що ракетні обстріли можуть бути в будь-який момент, а не на якісь свята чи ні.
Да, у нас, у нас Харьков...
Візьми, будь ласка, мікрофон, бо мені незручно до, до тебе повернути.
Много людей заблуждаются, типа спрашивают даже меня в ТикТоке, э, говорит, а можно приезжать ли нам в Харьков, типа, а тут спокойно или неспокойно. Я скажу вам, ну, я, как я им говорю, так и вам скажу, э, каждый должен сам э, решить для себя, возвращаться ему в Харьков или не возвращаться. Э, то, что тревоги звучат, ну, это одно дело, но Ракеты летят очень быстро с Белгорода. сорок секунд, минута сорок. Мы в по- последний ракетный удар был, сколько дней назад у нас был?
Три-чотири дня, да, ні.
Три дня, три дня назад был последний раз ра- ракетный удар. Да, зазвучала воздушная тревога, но перед этим был э, взрыв. Потом я засек время, минута сорок. Следующие ракеты. То есть промежуток э, сорок секунд, минута сорок. Тут даже воздушная тревога вам не поможет где-то убежать в подвалы или еще где-то. И плюс подвалы не все открыты, бомбоубежища, как они говорят. Подвалы, ну, где мы живем, они закрыты, подвалы. Хоть и говорят, и прячьтесь в бомбоубежище, но они закрыты. То есть э, смысла нету. И э, ракетная атака, как они говорят, массированная, там на какие-то праздники или еще на что-то, в Харькове может в любой момент быть. Хоть и каждую минуту прилетать по одной ракете эс триста или Искандер, как раньше прилетали, и Х двадцать два прилетали откуда-то. Но чаще всего с Белгорода прилетают ракеты эс триста.
Тому приймайте самостійно рішення, ми не можемо казати за всіх.
Ну, да. Думайте, думайте сами, что делать, возвращаться или не возвращаться в Украину или в Харьков, или Запорожье, Днепр. Ну, с- сами решайте. Просто в зависимости от э, областей з- и откуда запускаются ракеты, из-за этого идет э, м, промежуток времени. Минута, час, полчаса, то есть в зависимости, откуда они запускаются, ихняя скорость.
Я вже ще раз повторюся, що я взагалі не жалкува-, не жалкую, що так склалося і що ми повернулись додому, але це я і це моє було рішення, наше рішення. Е, і якби ми хотіли повернутися до Німеччини, ми це могли зробити в будь-який момент. Тому приймати рішення про повернення або залишатися в тій країні, де ви знаходитесь, виключно вам. Дивіться по обставинам, дивіться по тому, що у вас там, у вас... Якщо ви працюєте в Україні, ви отримуєте нашу українську зарплатню, а живете в Німеччині, то я, звичайно, розумію, чому ви хочете <laughs> повернутися додому, тому що наша українська зарплатня не зрівнюється з німецькою. Про це я вже багато разів казала, що є питання, які, звичайно, там для соціального забезпечення людини набагато вище, аніж у нас в Україні. Тим паче в нас зараз війна. Пам'ятайте про це, бережіть себе і до скорих зустрічей в наступних відео.
Можем, э, можем приложить где-то тут, э, в конце видео, может, э, звуки прилетов ракет, если Юля захочет, конечно.
Я подумаю про це, не знаю, мені, <laughs> мені лячно завжди це.
Да. Э, И я думаю, что вы сами потом, ну, решите, как оно.
Це дуже, дуже, дуже так лячно. Подивимося. Добре.